Сумна історія японського вулика. Ось така схема японського вулика. Тут нема рамок. Бджоли тягнуть вощину самі. У 22-му році навесні я сюди заселив рой. Мені його подарував один бджоляр. Він нормально працював, носив мед. Я вирішив поки не брати, поки сім'я молода, хай остається. Він успішно перезимував зиму 22-го року, але були дощі в травні, і з нього вийшов рій, і вважаю, що не один. Один з роїв я піймав і повернув назад цей вулик. Вони щось носили, невеличка така сім'я, але щось носили. Знову я не брав нічого восени з них. У 23-му році вони знову перезимували. І ось бачу, все менше і менше бджіл там літає. Вже підсадив їм роєву матку з іншого вулика, думаю, вони ж пожвавішали. Думаю, можливо, у них матка не перезимувала, подивитись не можна. Тільки ламати цю конструкцію. Бджоли тут були аборигенні, ніякі там ні породи. Отже, сьогодні подивився, зверху їм поклав банан на підкормку. Ось банан. Дивлюсь, вони його не їдять. Думаю, ну дай подивлюсь. Хотів зняти в першу секцію, важко, думаю, ну, значить більше. Другу секцію ще важко. Побудували більше, ніж дві. Ось вийшло, що у них три секції, майже четверта добудована. Там на дні, трошки пізніше покажу, багато підмору. Тобто, скоріше за все, у них померла матка, і вся стара бджола, яка там оставалась, потихеньку-потихеньку загинула від старості. Ось вам одна із відповідей на запитання, чи виживуть пчоли в дикій природі. Не знаю. Ось наче і не такі важкі умови, є і корм, і оселя в них, але чогось їм не вистачило. Може кліщ, може хвороби. Важко сказати, але ось така історія. Зараз нажму на паузу, покажу, скільки підмору там дві жменьки бджіл. Ось зняв з останньої секції і бачимо, скільки там підмору.
Це, напевно, воскова крошка. От така штука сталася. Нижня секція пінопластова. З мінімальним втручанням в життя бджіл бджілкам дуже складно вижити. Сподіваюсь, цей приклад буде комусь корисним. Пишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях.